У Сумах на одній з вулиць також обвалився сніг. Із даху сталося в ніч проти третього лютого на набережній річки Стрілки десять. Вона пошкодила вивіску аптеки на першому поверсі.
Розбиті брили льоду на землі, обірвана вивіска. Таке побачили сумські перевізники вчора зранку. Говорять, все відбулося вночі.
За, закрито все було.
Вчора грузилися, все було закрито і пофіг ленточки. Ну, в принципі, людей теж можна поняти, куди вони будуть обходити. Тут, тут.
Ну, ніхто навіть не дивився. З малими дітьми підходять до банкомата, стоять. Я, ну, три мамочки, наверное, кажу, ви подивіться вгору, сходіть, от заховайте туди під, ну, під навіс. Як, ну, вообще. Ніхто навіть не обращав внимання.
Наразі аптеки тут вже немає. Зараз там магазин побутової хімії. Сьогодні він був зачинений. За бурульки на даху цієї будівлі інспекція з благоустрою міста склала два адміністративні протоколи. Останні минулого тижня, говорить її начальник.
Должны бути договори заключені з експлуатуючою житловою організацією. І, відповідно, якщо договори включені, то претензії можуть бути тільки до них стосовно надання даної послуги. Якщо не зверталися, будуть нести відповідальність вони ж самі, ті, кому нашкодили.
Директор ЖЕКу, що обслуговує цей будинок, розповіла, орендар пошкодженого приміщення договір з ними не укладав.
Попередній вла... орендар е, письмовою заявою звернувся до нас е, е, розірвати договор е, в зв'язку з, е, ну, мотивуючи це тим, що договір оренди закінчений і він е, з'їжджає з цього пр- помешкання. Е, Іншого е, орендаря е, ну, на, до нас не звертався, ми декілька разів направляли листа, але без відповіді. Тобто на даний час договір не заключений на обслуговування, там, на утримання цього м, е, пр- помешкання. На цьому будинку жодних е, технічної можливості не було, немає е, зняти ці льодяні брили. І на даний час дві ще за- висить, е, звисає і погрожує, ну, как би, небезпеки пешеходам. Ми огородили, але опять-таки, наскільки це довго буде ця е, лента е, там знаходитися огороджена, пішоходи її зачасту, ну, як, знімають.
Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на UA:СУМИ.
Нагадаю, другого січня у шостій на жінку впала бурулька. Вона звернулася до центральної районної лікарні за допомогою. п'ятого січня у Сумах з даху будинку впав сніг на автівку і розбив дах та скло.